Капсулу часу. 2012 рік, 2 літра дизель на механіці, 103 кВт. Є два косметичних підфарбування, це комплектація E-Match. Іди сюди. Навігація, подогріви сидінь,
Це по мінімуму.
мультисерворуль. Просто подивіться стан. 140 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Машина тільки приїхала з Німеччини. Ну, стан ви самі можете бачити. Просто нова машина. У нас був такий схожий B6 Passat 2008 року на автоматі в Ерлані заряджений.
Лишній гроші тратити. Ну, типу, ну масло поміняти тисяч через 5-7. Приїзд новий автомобіль, подивився на салон і все, не відкриють.
А це ще приїхала. Такий Golf Plus приїхав 12-го року. Позаду столики, ніде нічого побитого, поломаного немає. Іди сюди. Багажничок, будь ласка, дивіться. На пластик, подивись на пластик. 12-го року машина ніде. У Passat ці приїжджають 21 роки. Пластик побитий. А тут все нове. Компресор, крючок, все тут.
Хай приходить.
16 дісочки. Вон просто подивіться.
Поїхати на там підключить.
По капотку покажу.
Все. І все, нашому там правильно, бо вони до мабуть, да?
Давай. О. Під капотом 2-літровий дизель на 103 кВт. Самий нормальний надійний двигун. На 120 тисяч був зроблений великий сервіс по ньому. По ньому вся сервісна історія на офіційному дилері Volkswagen. Машина обслуговувалась тільки на Volkswagen.
Ні,
Де нічого вкрученого немає, є два косметичних підфарбування. Ну, зараз люди подивляться, і я тоді вже потім прибором пройдуся і покажу вам все на рахунок підфарбувань по цій машині.
Що, як це, заплатили?
Давайте, поки люди там дивляться, я зараз приборчиком її пройдуся вам. Це крилишко у нас не фарбоване.
Ну, дивіться, на третій рік ви 3 пробіг, розумієте?
Оригінал капот.
Це дуже важливо, ну що? Ну, це саме головне в машині, бо якщо пробіг, то що?
Оригінал криша. Крило.
Така комплектація.
Оригінал, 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 оригінал. Тут у нас ця сторона вся в оригіналі, ляда у нас в оригіналі. Угу.
І що вам все підходить. Вони говорять, то-то, то-то по машині, вони вам підходить. І там розчоти, да, і все. Документи виписуються.
У нас є косметичне підфарбування цієї дверки.
Тут ви бачите, люди на Київ, воно вже теж зараз замовлення є, то перевіряє, знімається.
Бо таких машин ви по ринку можете пройтись подивитися, їх таким пробігом нема.
Я вам кажу сразу, що ви на цьому базарі купите собі такі проблеми, а не машину.
І Гольф плюс вообще. Так що тут таке. Це от вона приїхала 3 дні назад, десь 4 машина.
А цю беріть, ось їдьте на Volkswagen, нехай провіряють.
Я кажу,
Ну просто якби то сьогодні було, то би було взагалі супер.
ну бачите, що ми зробимо.
Ми припхалися 200 кілометрів сюди.
Ну переночуйте, походіть по Луцьку, походіть по
І ще завтра знов їхати.
Дивіться, а це крило другим слоєм.
Луцьку.
І перелак по тій дверці.
Перелак. Все, ніде не шпакльовки, нічого немає.
Все.
Це перелаком якийсь там.
Візьміть звіт даже по. Візьміть. А, тут палка. Візьміть звіт даже по карвертикалу зараз, згенерируй по ВІН-коду.
Оце буде саме краще.
От людям, якщо вас не знає,
Ну давайте, в мене, кстати, є цей.
Зараз вам покажемо.
Зараз я зроблю.
і зараз заб'ють вас, ви самі прочитаєте всю історію.
Ось ВІН-код.
Це не українська історія, це...
Зараз людям провіримо і заодно добавимо, що я добавлю його в телеграм-канал, добавлю цей отчет по цій
Так само, як на офіційній. Буде видно, коли обслуговувалася пробіг, все.
І то взагалі дешевше буде за 400, і не буде сутки тут ще ждати.
машині. К, зараз разу клієнтом 1К Z.
Зараз. Дивіться, дивіться, нова резина, 24 рік резина.
Все, генеруємо цей, провірили тих, що на лакофарбове. Два косметичних підфарбування. Зараз ще дивимося по карвертикалу. Ну, ця машина просто приїхала з аукціону, я її знаю просто, звідки вона приїхала.
Це як мінівен.
І пробіг, вона куплена на Volkswagen Finance, на офіційного дилера в Німеччині.
Що так, кліренс, дивіться, який.
Пробіг виглядає нормально. Тут вже фото.
Нижче опускайся.
Перевезення. Викрадення. Проблем не знайдено. Примітка.
Нижче, нижче опускайся.
Перевірка бази.
Стань збоку покажу.
Останній відомий пробіг 140 тисяч. Середня пробіг на нинішніх модель 202.
Угу. А що там за фотографії були?
Та всі так кажуть.
А, все в аукціоні. Костя, так дивись, CarVertical даже потягнув аукціонні фотографії.
Власне, машина.
А, точно?
Да.
Точно?
Більше показати більше.
Всі кажуть, знаєте, що всі добрі, добрі машини, а потім починає вилазити.
Показати більше.
Чесна машина, ми ж, ну, де хоч можемо.
А, 4 фотки потягнув.
У мене зараз я навіть вам історію таке, ми купували її.
Авто. Ну, зараз він ще дефектовку на неї покаже. Ну, прикольно, але, блін, 4 фотографії, бач, тільки потягнуло.
Ось стоїть машина, от, і теж бачите, купляли на аукціоні.
Ну, бач, проблем по CarVertical нічого ніде, ніяких проблем немає.
Ну, ціле? Ціле нема.
Пробіг там підтягнуло, да?
Да, все підтягнув.
Да.
Так фотографії навіть з аукціону підтягнули.
Угу.
Тобто, ну, все абсолютно.
Ну, я скажу, ну це саме все, що на Volkswagen сказати. От все те саме, тому що це європейські програми.
Давайте ще раз покажу, як повинна виглядати машина з рідним пробігом навіть 12-го року. От круїз, автосвітло, автодощ. От подивіться стан карти на 140 тисяч. Оригінального пробігу, а не придуманого. Отак виглядає кермо на 140 тисяч. 142 тисячі.
Згенерували звіт по CarVertical. Взяли, сервісна книжка є в розпечатаному вигляді. Є звіт по аукціону, коли машину купили. Комплектація сама повна є матч. Отак показали людям всю повністю сервісну історію по машині, показали всі документи, які є, і поїхали люди зараз вже виписувати на цей гольф, плюс виписувати договір куплі-продажу. Таких машин на сьогоднішній день одиниці. І, на жаль, вже більше їх ставати не буде, цих машин.